Вітаю! Мене звати Арсен. Ми сьогодні будемо розбирати, що таке регресія, регресивний гіпноз, регресивна терапія, регресолог. Хто ж такі люди? Чому? Бо я їх постійно про це чую, але, можливо, я не усвідомлюю, що це таке. І я сьогодні допоможу вам розібратися, що це таке, чим вони дихають, для чого ці інструменти, де їх можна приміняти і як їх можна використовувати. І чи потрібно мені йти до провідника такого плану, який працює з інструментом, як регресивна терапія або гіпноз. Давайте, по-перше, розберемо, що таке регресія. Регресія – регресувати, тобто йти назад. І ми регресуємо у пам'ять душі. Це може бути як і цього життя, тобто в дитинстві. Якщо у вас є якась травма в дитинстві була, і ця травма вона впливає по сьогоднішній день, то можна піти через регресію, розібратися з цим питанням і зцілити цю ситуацію, коли ви зрозумієте, що це таке, звідки це, для чого був такий урок. Тоді ви усвідомлюєте, і у вас йде зцілення. Тобто ви відпускаєте цю ситуацію, тому що ви дивитесь це по-іншому, бо тому що у вас реакція змінюється. Так само може бути і пам'ять душі. Я працюю із дуже глибоким сенсом, тобто пам'ять душі, де, звідки з'явився оцей корінь проблеми. Ви скажете, типа, а для чого йти пам'ять душі, як воно вже не актуально? Ні, насправді актуально, тому що дивіться, якщо народжуються близнюки, да, один батько, одна мати, в одному яйці, однояйцеві, да, близнюки, ми не говоримо про двійників, бо вони в різних мішечках, умовно говорячи, знаходяться. Відповідно, ви помічали, що однакові люди зовнішність, але вони всередині різні. Один боїться павуків, інший не боїться. Одна боїться, наприклад, собак, а інша боїться котів. І не боїться собак, а та котів. Ви помічали? Помічали. Чому так? От давайте запитаємо у себе, чому так? Логічно, тому що різні досвіди проживання. Якби ми не мали різні досвіди проживання душі, то ми народжувалися однаковими принципами, з однаковими енергіями, з однаковими ем, зовнішніми і без вад, без нічого. Ну так же ж, я думаю, що ви розуміли, вловили момент, чому є душа і так далі. І от за допомогою регресії можна дізнатися ваші проблеми, корінь проблеми, те, що у вас болить, те, що якщо у вас щось не виходить, не виходить, ви добиваєтесь, робите все і не пускає вас. Ви помічаєте якісь перешкоди, якийсь тригер. До речі, якщо ви помічаєте тригер у когось, то цей тригер знаходиться у вас. І з цим також можна йти в регресію. Регресія – це інструмент, де можна знайти, де можна зрозуміти корінь проблеми.
І коли ви є усвідомлення, яке я говорив, у вас є зцілення. А регресолог – це людина, яка проводить, тобто це є провідник, спеціаліст і проводить вас. Як взагалі відбувається регресія? От ви домовляєтесь певний час, певні дні, вам регресолог насилає певні правила підготовки, вони у всіх різні, але стандартні у всіх однаково. Потім ви зустрічаєтесь онлайн, офлайн. Зазвичай я працюю тільки онлайн. Так зручніше, комфортніше, тому що ви вдома, люди багато по закордонах, я не можу до них приїздити, і вони до мене. Це нелогічно по витратах і так далі. І зручніше, коли людина вдома в комфортному положенні, і вона не витрачає час на дорогу. Зараз такий світ. Мені зручно дуже особисто. Зустрічаєтесь онлайн, ви обговорюєте ваш запит. Провідник допомагає вам відчути той самий запит, який потрібно саме вам йти в регресію. І провідник зазвичай, він відчуває вас, він зливається, наче з вами, у вас вже формується енергія, ви разом працюєте з провідником. Бо регресія – це як медитація, але медитацію ви робите самостійно, а в регресії ви вже йдете удвох з провідником, де ви говорите, що ви бачите, що ви відчуваєте, і разом розбираєте проблему. Тому що провідник задає терапевтичні питання. Чим відрізняється від регресивного гіпнозу від регресивної терапії? Регресивний гіпноз – це коли ви просто дивитесь, ким моя душа там була, наприклад, сто років тому. А регресивна терапія – це коли у вас є запит, те, що вас болить найбільше, турбує. І з цим ви йдете і розбираєте, звідки це з'явилося, для чого це з'явилося в вашій душі, який тут урок, що душа повинна була зрозуміти, для чого ця душа обрала такий досвід. Ось так відбувається. І коли ви, ми розбираємося, розбираємося, знаходимо ключі, ключові моменти, корінь проблеми, і тоді у вас йде усвідомлення. І коли йде усвідомлення, у вас енергія змінюється. Насправді я дуже люблю регресію. Мені регресія багато чого дала. І ось так відбувається регресивна терапія. Регресивна терапія може відбуватися як і сорок хвилин, може відбуватися так і чотири години, усіх по-різному. Ну, зазвичай у мене в середньому дві години триває регресивна терапія. У мене нема такого, що я тягну людину, чи людина не готова, я її тягну. Я працюю з тими людьми, які готові.
Розбирати цей запит. І це дуже круто, коли людина готова, вона йде проти запиту, тобто вона йде, признається в собі. Це, по суті, і є темною стороною, коли вона дізнається, так, у мене є така проблема, я цю проблему хочу вирішити. Не включає, наприклад, его чи, наприклад, гординя, ні, у мене там немає проблеми, там немає то і сьо, і так далі. Дуже ціню людей, які готові змінюватись, не просто хочуть змінитися, а готові змінювати і йдуть в це. Які ж запити можна брати в регресію? Там, в принципі, любі запити можна брати в регресії, але знаєте одне, один запит, один сеанс. Може бути так, що додатково потрібно розбиратися, які під час сеансу, коли ви будете розповідати і відчувати під час сеансу, випливають якісь додаткові пункти, можуть йти в глибину, ну це залежить від провідника. Я працюю так. Можу, наприклад, взяти, відчути момент, що ось треба йти в глибину, глибше, або не потрібно йти в глибину. Тут у всіх по-різному. І знаєте одне, що всі сеанси, вони різні, вони неповторні. Нема так, що, наприклад, моя сусідка сходила з цим, в неї була така ситуація, і у вас, наприклад, схожа ситуація, і у вас таке повинно бути. Ні, це міф. У вас свої досвіди, свої душі, і вони усіх різні, унікальні. Тому нема такого, що ви наслухалися в Ютубі різні сеанси, і у вас може бути таке. До речі, дуже часто я проти того, коли ви слухаєте сеанси в Ютубі інших людей, тому що ви запам'ятовуєте, і коли у вас, можливо, сценарії схожі, і коли ви виходите із сеансу і думаєте, блін, напевно, я придумав чи придумала. Буває так, що, типу, Арсен, я не придумала, кажу, ні, ви не придумали, і я розказую, чому не придумали. У мене там є деякі фішки, де людині я кажу, що ось, дивись, було так, і ти навряд чи придумувала. Ви можете брати страхи, те, що вас турбує. Якщо, наприклад, турбує фінансове питання, можна зібрати питання фінанси. Якщо ви працюєте і у вас не виходить. Бо я не говорю про те, що ви лежите на дивані і ви хочете, щоб з небес падали. Ні. Якщо ви працюєте, у вас не виходить, чи у вас якісь перешкоди, чи і так далі. Допомагаю зрозуміти, де їхній блок знаходиться і де вони його взяли. Так само можна взяти те, що відбувається циклічність. І те, що ви бачите, наприклад, ви не можете знайти своє кохання, і ви відбувається все частіше, частіше, і ситуація повторюється, чи, наприклад, родові програми, те, що відбувається постійно, І циклічно, наприклад, ви бачите, що там бездітність, чи, наприклад, бачите, що там теж, також є нещасне кохання, чи ви бачите, що м- зрадництво і так далі. Фінансові питання. Це називається родові сеанси. Може бути особисті родові сеанси, незалежно від того. Ви проходите на сеанс і розбираєте вже сам запит, а там вже як відкриється. Більше людей зупиняє те, що їм будуть показувати щось таке страшне, негативні ситуації. Але ваша психіка буде показувати саме ті речі, які ви готові побачити. Якщо вам відкриваються самі негативні ситуації, їх потрібно перепрожити, бо саме ці ситуації, вони заважають вашому житті. І якщо ви приходите на сеанс, то будьте готові це пропрацювати. Раз ви пройшли, значить вас це болить, і ви готові це пропрацювати. І коли ви це попрацюєте, ви закриєте це питання і все. І вас вже не буде тригерити, і ви вже знайдете, наприклад, своє кохання, чи у вас буде дитина, бо тому що теж може впливати, чи буває, чи піде без розвитку, чи перестанете бути аб'юзером, чи бути в поле аб'юзера, чи будете собою і так далі. Дуже-дуже-дуже багато можна запитів розібратися. Але пам'ятаємо, один запит, один сеанс. У психологів, я перепрошую, психологи, вони класні люди і все, але ви психологи можете робити роками. А сеанс регресолога ви можете зробити за один раз, ну максимум там три-п'ять, дивлячись, наскільки ви готові до глибин, і залежить від, знову ж таки, від провідника і від вашої готовності, тому що тут відбувається п'ятдесят на п'ятдесят, п'ятдесят відсотків клієнта, п'ятдесят відсотків провідника. Тому що якщо клієнт не готовий, то провідник не має права тягнути. Але якщо провідник не хоче допомогти, то клієнту не буде толку. От і все. Регресія – це не новий інструмент, це насправді дуже старий інструмент. Знаєте, як ото ста... нове забуте старе. Регресія – це, по суті, якщо вам сняться сни, це і є регресія. Тобто, коли ви спите, ваша душа вже подорожує. Просто хтось пам'ятає сни, хтось не пам'ятає, і це нормально. Тому що під час сну ваше тіло розслаблене повністю, і так само тут розслабляємо тіло під час сеансу. І ваша душа подорожує, але подорожує вже терапевтично. Ми розбираємо запит ваш. І в сні людина, тобто душа, розкладає все по поличках, те, що відбувалося, відбувалося протягом дня, те, що відбувається лінійно в інших втіленнях і так далі. Тому не бійтеся йти в регресії, це не новий інструмент, це старий інструмент, який дуже хороший, і тут важливо, моя порада, йти свого провідника, якому ви довіряєте на сто відсотків, навіть двісті відсотків, бо коли є довіра до провідника свого, то тоді у вас все вийде. Ось ми з вами коротко поговорили про регресію. Дякую, що були зі мною, і до зустрічі!